Я звертаюся до всіх виборців України, що є в Україні, що є за кордоном, особливо для тих людей п'ятдесят плюс. Бо це, я так дивився на аналітику переглядів, то це майже половина тих людей, які цікавляться і слухають мої відео, і вже знають мене, чим я займаюся. Люди, перестаньте вичікувати. З кожним днем ми живемо все менше і менше. На сьогодення технології дозволяють нам об'єднатися в народ, долучитися до громади літопису українського народу п'ять хвилин, якщо у вас є рахунок у банку любому. Тобто ми платіжну систему банку використовуємо для ідентифікації і підрахунку виборців. І я пропоную виключно конституційний шлях. Згідно сімдесят другої статті Конституції України ми можемо проголосити референдум по народній ініціативі. Оскільки питань дуже багато, які ми можемо вирішити, і нам треба їх вирішити, то я створив систему референдумів, яка є з взаємодії діяльності громадської організації, програмного забезпечення, он плакат за моєю спиною, і банківської системи. Тобто ми, використовуючи технології, соцмережі, засоби зв'язку, можемо згуртуватися в народ. Але для того, щоб провести той референдум, нам спочатку треба зібратися. То хто з вас встав і пішов збирати сто тисяч підписів по своїй області, в вашому віці? Тобто у нас є голова. Ми ж розуміємо, що треба відрізнятися, людина відрізняється вчинками і розумом, розумними вчинками. То я кажу, що процедура доєднання до громади, голосування, волевиявлення стосовно того, що ми є люди, громадяни Республіки України, саме то, що написано в Конституції, що ми є власники території держави, підпис і погодження з тим, що ви будете приймати участь в п'яти референдумах, в п'яти, не в одному, в п'яти. Бо якщо ми вже зібралися і ми будемо збиратися онлайн на зборах на моєму каналі в Тіктоку Василій Музика, я секретар ваш. Тобто мій голос тут дорівнює вашому голосу. Ми відмовляємося від лідерів. Це Умова нашої громади. Тобто тільки з'являється якийсь лідер, він зникає по певним обставинам. Тому для того, щоб вирішити, нам, по-перше, треба зібратися в одній громаді, на одній інтернет-платформі і не коментарями щось там казати, я підтримую і так далі, щоб було там всі ті люди, що підтримують мене в коментарях, то вже в громаді був мільйон, ви розумієте? Але референдум коментарями не проведеш. Тому вам треба зайти на програмне забезпечення arch.ua, загуглити чи перетелефонувати мені. Я напишу на відео телефон свій. О, на, в шапці цього відео подивитесь. О. Тобто ви мене перетелеф-, мені перетелефонуєте, я скажу. Долучення і ваш відкритий голос, тобто ми цю платіжку, цей платіж, який ми скидуємо на одну організацію, використовуємо як свій бюлетень, розумієте? І ми можемо їм користуватися раз в тиждень завдяки тому варіанту, який я вам пропоную. Тобто це є важель, що ми відкрито на весь світ, розумієте, ми всі будемо голосувати своїми грошима, грошима, своїм внеском. То ваше підтвердження і ваш відкритий голос, ваше також відзив ваших попередніх мандатів довіри, що ми давали тим депутатам, бо хто нам понаписував ці закони? Ну, ну ви розгорніть ту Конституцію, люди. Ну що ви, маленькі чи що? Ну, ну це ж все, оце все, вони це зробили зміни в Конституцію, розумієте? Хто це робив? Депутати. Це ті обранці, які повинні були нам поліпшувати життя. А вони, подивіться, до чого вони нас довели. Ми в, ми, ми в статусі товару. То десять процентів від пенсії коштує для вас ця платіжка. Ця платіжка, завдяки тому, що вона її прикласти до цієї системи референдуму, вона і є вашим голосом і підтвердженням, що ви прийдете і фізично підпишетесь під тими п'ятью вимогами. Розумієте? Це раз. Це пояснюю вам на пальцях. По-друге, ви, сказав, цією платіжкою підтримуєте народний референдум проти брехні, систему референдумів, тобто п'ять референдумів. Ви заявляєте, що ви не погоджуєтесь з тим, що ми є, нас зробили без нашої волі. Це злочин, розумієте?
Фізичними особами, мігрантами на своїй землі. Якщо у нас, ну, людей, які на пенсії пенсійного віку близько десяти мільйонів, розумієте, от що вам втрачати? Ви подивіться на ту пенсію, воно, що вони, ці депутати понаписували? Вони одною рукою дають вам пенсію, а іншою забирають, да? А жити за що? Їсти що? Ну, люди, ну ви тим, що ви мовчите, ви погоджуєтесь з цим, тобто вам все нормально, розумієте? А вони нам понадягали вишиванки і кажуть там, любі друзі, розумієте, не, не заважайте нам витрачати ваші кошти. Прийдіть потім, їм то стаж іде, вони ж держ, державні працівники. Не все нормально і зі стажем, і з пенсією, бо вони всі заробляють на кому? На нас, на людях. Вони живуть за наш рахунок тридцять чотири роки. То чому ви чекаєте, чому ви не долучаєтесь до цієї громади? Ну, ну чому? п'ять, цей внесок десять відсотків від пенсії. Так, то там три триста получає з площі триста тридцять гривень. Це ж, ця інформація, ці гроші витрачаються на утримання вашого голосу і публікацію на весь світ, на підтвердження під тим, що ви погоджуєтесь з тими умовами, тими вимогами референдуму, своїм статусом, що ви відмовляєтесь від того, ви заявляєте, що це все злочин, що вони понаписували, розумієте? Я вам зараз прочитаю ті вимоги, розумієте? десять відсотків від пенсії є участь в громадах, на тіктоках збори. Послухайте, будь ласка, вимоги, які є, під якими ви підписуєтесь. Перше. Покарати винних за невиконання Конституції України і пограбунок українського народу з дня проголошення незалежності України двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Ну, хто з вас каже ні? Ну ви ж, це все було на ваших очах. То чому ви мовчите, чому ви не проголосуєте? Ніхто ж з вас нічого не робить, розумієте? Що таке гроші? Гроші – це законсервований час. Один внесок і воно пішло, розумієте? І на TikTok заходити на зборах і збиратися раз в тиждень. То якщо ми навчимося збиратися раз в тиждень, в тиждень, поважати один одного, то ми раз в тиждень можемо проводити референдум. То ми що хочемо перепишемо, розумієте? Але без вашої участі це неможливо. Коментарями це не зробиш. Ну ніяк не зробиш. Ну що у вас? У вас же нормально з логікою, розумієте? Друга умова. Вимога наша. Держава Україна забезпечує кожного громадянина республіки, тобто вас, ви заявляєте, що ви громадянин республіки цією, цією платіжкою, розумієте?
Як власника держави України. Держава України то є фірма, яка повинна була нам з дев'яносто першого року заробляти кошти. Це пояснення в третій статті Конституції, що таке держава і навіщо вона створена. Нами створена після референдуму. Ти власник, розумієш? То ти себе повинен вести як власника, як не вівця в загоні. Невід'ємною часткою від своєї діяльності у вигляді щомісячного пасивного доходу. Де наші гроші, наша вимога друга? Де наші гроші дев'яносто першого року? Але якщо, якщо ти за це не питаєш, то тебе влаштовує бути жебраком і рабом. І ми весь цей час, кожен день, кожен місяць ми сплачуємо за своє знищення своїми грошима. За наш рахунок існують, існує держава. Ну, ну що не зрозуміло? Ви ж платите за своє рабство. Питання таке основне, хто це буде ви-, виконувати? На це відповідь в третім, в третій на-, нашій вимозі. Прапор Республіка Україна, жовто-блакитний, жовтий колір зверху. Завершити створення державних символів та органів законодавчої, виконавчої, судової влади публічного права. Тобто на сьогодення всі функції органів виконують приватні фірми, Макдональдси, розумієте? За наш рахунок. От як приватизували підприємства, зараз приватизували вже давно. Це ж депутати це зробили, вони написали таке законодавство. Ті обранці, кому ви віддавали свій мандат довіри на п'ять років. Зрозуміли? А я пропоную їх відізвати і сказати: баста, карапузики, кончилися танці. Понімаєте? То це, каже, третя вимога. Що ми робимо? Ми робимо, ми заявляємо, що нам наша вимога зробити всі державні органи публічного права. І, і вже коли ми будемо контролювати зарплати замість депутатів, тих суддів, тих прокурорів, вони будуть виконувати ту роботу і виконувати ті завдання, що ми їм скажемо. Але нам треба кількістю людей, народом, тобто зібратися в народ, заявити, що ти частина народу. А де це, де це те зру-, де ти це зробив? Де це можна подивитися? Кажуть, я людина, я громадянин. Де це написано? Коли кожен день під-, ти підтверджуєш то, що ти є фізична особа. Ну що не так? Іди в любу довідку візьми в, в нібито державних структурах, розумієте? І що там, що тобі там пишуть? Що ти хто? Що ти фізична особа. Всі договори, всі контракти, всі ти крізь підпишу, підписуєшся як хто? Як фізична особа. Тобто ти кожен день погоджуєшся з тим, що ти є фізична особа. І ти кажеш, що я Людина і громадянин, людину відрізняє вчинки, а не слова. Вам, тим, хто п'ятдесят плюс, це відомо. То третя вимога про що каже? Прапор Республіки Україна жовто-блакитний, жовтий колір зверху, завершити створення державних символів та органів законодавчої, виконавчої і судової влади. Публічного права. Тобто, щоб вони захищали народ, а не владу. Бо на сьогодення всі ці державні органи, вони використовуються для захисту прав кого? Депутатів, і тих же суддів, і тих же виконавців, розумієте? Бо в нас перетворилася Україна на колонію, корпорацію, корпорацію, по-перше, фінансово, розумієте? У нас феодалізм давно, ми всі в статусі біомаси, на, на всі, ми, ми як придаток до території, від нас, від людей вичищають ту територію, розумієте? Хто відповідає перед народом за брехню? Да ніхто. Брешуть і платять за то іншим людям, що ходять серед нас, щоб нам брехали. Так? Чи ні? Третя нормальна вимога, хто буде виконувати? Держава буде виконувати, бо ми замінимо депутатів, розумієте? Ми відзовемо мандати довіри. І скільки людей буде в громаді, в літописі, в одній, бо народ це є одна громада. А вічі тої громади і є референдум. Розумієте? Я пропоную, вже створена система референдуму, я вам покажу її в кінці відео. Четверта вимога, четверта. Тобто за перше ви проголосували, щоб були покарані, по-друге, щоб ми получали пасивний дохід. Проголосуєш ти, да. То якщо коментарем. Третє, щоб державні органи стали публічного права, а не приватного, як є зараз. Четверта, слухайте, ти, от мені це питання, чому літопис ні з ким не об'єднується? Бо від літописа ці всі правозахисники і ці всі партії тихають, тікають як від вогня. Бо за, саме завдяки четвертій вимозі. Слухайте уважно. Заборона на брехню. Вважати невиконання своїх публічних обіцянок кожним політиком, чиновником, зрадою українському народу, що автоматично звільняє його, його спільників та їхні роди від громадянства держави України і їх майна. Ви уявіть собі, що всі президенти і всі депутати, коли очолювали владу, і якщо українці стали бідніші, то вони виплачували кожен свого карману, весь його рід і всі його, що були в змові, виплачували українцям, які дали їм їхній мандат довіри, так? Виплачували би їм компенсацію. То бистро вони ці президенти повсихалися, розумієте? Бистро, щоб всі, кожен кандидат, який ми, ми щоб, якщо ми всі збираємося в народ, то ми з цих депутатів і президентів робимо відповідальних за наш благоустрій і за наше майно.
За, за, наш, за нашу кишеню. Якщо прийшов політик якийсь і зробив нас в кишені бідніше, холодильник вас став бідніше, інфляція пішла чи що, то він і весь його рід віддає всьому народу України ту шкоду, яку він наніс нам. Отак повинно бути. А як по-іншому? Якщо вас хтось надурив, ви ж не будете справу мати? Ні. Якщо жінка вам і зміняє жінці чоловік, ви ж розводитесь, ви більше цією людиною не спілкуєтесь, якщо вона вас обманула, так? В бізнес, ну, жоден бізнес не зробиш тою людиною, яка тобі бреше. Бо, по-перше, треба відповідати за свої слова. То на яких підставах нам брешуть тридцять чотири роки і ми мовчимо і киваємо гривою? Ну, ну це ж з твоєї згоди, розумієш? Ти ж погоджуєшся з цим. Ну в чому я не правий? От напишіть в коментарях. Ну в чому? То в нас зараз є нагода це змінити, бо є то інтернет, є ці засоби зв'язку. І ми можемо альо-альо познайомилися і сплатити, і це зробити офіційно, так, щоб Центральна виборча комісія України побачила цих три мільйони людей. То чому ви чекаєте? Я вже два роки, от під Новий рік буде два роки, розмовляю з людьми. Багато людей чули, але мене там називають ким завгодно, але не тою людиною, яка каже, що що я хочу зробити? Об'єднати людей в народ. Що я роблю поганого цих два роки? Скільки на мене колотнечі, скільки на мене заяв посіпак, провокаторів і зрадників об'єднання України в народ, які хочуть, щоб була далі брехня. То якщо вони мені заважають це робити і на мене роблять дезінформації, які заклики і там пишуть маячню, бо брехують мене, просто тупо брешуть. Розумієте? І ніхто не, не можна їм притягнути за брехню. Бо якщо я піду його щось там талапну чи щось з ним там зроблю, він напише заяву і мене посадять. Ви розумієте, в чому справа? Розумієте? Ну але ж всіх не переб'єш цих дурнів, розумієш? Як можна, як бджола може мусів об'яснити, що гімно їсти це не, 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 не калімфо? Ну як можна об'яснити мусі, що гімно не, не треба їсти? То вона є муха. То хай ці мухи летають, але ми повинні об'єднатися в одну громаду. Ми повинні зрозуміти, що ми бджолки, розумієте? Бджола, Україна – це бджола. Я бджола, і ти бджола, і в нас повинні бути одні правила, заборона на брехню. Так, ми повинні повернутися до конів. А що таке коні? Нікого не вбий, не вкради, не збреши, не збреши. І око за око. Бо якщо тебе скривдили і ти не захищаєшся, то тобі будуть кривдити далі. Ну що не так?
В чому я не правий? Тому ніхто і не об'єднається. Ви спитайте тих блогерів, вони що, не читали літопис? Всі читали. Що, що їм не підходить, чому вони не проголосували за ці вимоги? П'ята тепер вимога. П'ята. Розробити і виконати процедуру повернення коштів, що належали громадянам Республіки Україна до акту про незалежність. Це йде мова про те, що нас всіх пограбували перед роз'єднанням. Той Кравчук був в змові. І нас же всіх, от ті, хто люди п'ятдесят плюс, вони пам'ятають, що нас всіх одну шосту територію сухопутну України. Всіх людей пограбували. Всіх. Хто? Комуністи. А хто при владі залишився? Комуністи. Повдівали вишиванки, дали нам мову, віру, війну. А самі собі забрали наші надра, нашу спадщину, нашу землю, зробили з нас рабів. І тепер нами торгують, ви розумієте? Але в нас був і є голос виборця, то скористуйся цим голосом виборцем. Хоч ти все це, це кажуть, там я там старий, я вже свої там робив, і вони керують, робить то, і мені всі порадники. Ти проголосуй, ти себе почни, ти що не розумієш? десять мільйонів українців, хто буде голосувати? Тут поки всіх українців не знищать, війна, війна буде продовжуватися, бо це дуже великі гроші. А як ти, хто п'ятдесят плюс, вас, вас врачі повбивають, люди в білих халатах, ін'єкції, медицина і так далі. Зараз не та медицина. Зараз вона направлена на те, щоб людей було менше, а не більше. Як і освіта така. Щоб люди були тупі, щоб вони не розуміли, що таке логіка. Розумієте? Щоб вони не могли відрізняти, інформації так багато. Навіть той штучний інтелект, як він розмовляв, коли я з ним розмовляв там два роки назад, рік назад і, і зараз, це три різних інтернети, вони задурюють, вони забрехують, розумієте, штучний інтелект теж бреше. Бреше, він каже вам не то, що є. Він нам не, він вам не договорує, розумієте, він не, не показує вам ту інформацію, яка є дійсно, яка була насправді. Що вгодно каже, окуня врубає. То ви почніть з себе. Ще раз кажу, ти зайди на arch.ua, зараз я переверну. Дивись. Ось оця платформа. Гугліть, ондо, arch крапка ua. Ось оті люди, що вже проголосувалися, нас з кожною людиною ви можете поговорити. Отако натиснули пальцем на неї, вона відкрилася, є її телефон, і перетелефонували і спитали, що вона тут робить. Ну, ондо люди в Україні натиснули. Вже стільки людей в Чернігові, вже стільки в Житомирі і так далі. Ваші гроші витрачаються на те, що утримається ця платформа, і це на весь світ видно. Отак натиснули на людину.
І видно, це ваша платіжка, як ваш бюлетень, і ваше свідоцтво за народження, ваш номер телефону, де ви є. Кабінет виборця – це сайт, який можна викладати що завгодно, розумієте? Он, я на, на, на себе наведу, ось, о, бачите, он, це мої заяви, що я робив, мої зали, мої відео і так далі. На кожну людину відкривається сайт. Так. Надалі. А ось ті вимоги, що я вам читав. Тобто ви під всім то, що тут написано, ви підписуєтесь. І он до попередні вимоги системи референдумів. І ось вон, я читав вам, покарати винних, да? Держава Україна забезпечує прапор Республіки України, он до, публічне право, то, що я казав, он, заборона на брехню є, розробити і виконати. Оце ви все підписуєте, але ви це підписуєте офіційно. Офіційно треба підписати, розумієте? Мало того, що ви підписали, десять відсотків від пенсії, це що багато для того, щоб приймати участь в державотворенні і переписати, виправити то становище, як на, і притягнути до відповідальності тих, хто нас надурив. Ти що, так спокійно помреш після того, як побачиш це відео? Ну ти нормальний, а? Ти взагалі як хто живеш тоді? Ну просто задай собі таке питання. Що таке людина? Це енергія від моменту народження до моменту смерті. А що таке цей внесок? Це, закомпен... це законсервований час, гроші, це законсервований час. То підтверди, якщо ти сплачуєш за своє знищення і тридцять чотири роки платиш цим брехунам, все своє життя ми сплачуємо своїм брехунам і, і продовжуємо, і фінансуємо цю брехню. А сплатити за свободу, то ні. Не сьогодні. А коли тоді? Коли тоді, от поясни, коли, от який інший шлях робити? Майдани, зброя, це все дурня, це все розводняк. Ті, що закликають туди до судів ходити, це ж дурня, це приватна структура. Вони всі приватні структури, вони об'єдналися, щоб нас грабувати, грабувати далі за наші кошти. Єдина можливість – це зібратися в народ публічно. Я, Василь Музика, відповідальний за цю діяльність взагалі. Зайшли, загуглили і побачили, коли, куди заплатити. Я вам не, не показав саме. Ондо ви на, на платформі, ондо ви опустилися, одна людина, і он пішло. Вступ в літопис українського народу. Ондо читаєте, є номер картки, є номер картки тут, є що треба зробити. Відправляєте на Viber телефон, квитанцію платежу, так, як вступний внесок. Надалі фото свідоцтва за народження, своє фото, ім'я по батькові, фамілію, номер телефону, прописку. Все.
Це п'ять хвилин, і ви в літописі. То скільки ви будете чекати? Ще, ще скільки років? Два роки я цим займаюся. Щоб всі ті люди, що писали мені коментарі і давали мені поради, вже був би мільйон. Мільйон. А так в літописі двісті вісімдесят дві людини на сьогодні. Воно ще три, зайшло двісті вісімдесят п'ять. То вам в кайфі жити рабами? То живіть.